Вітаю, мене звуть Ternox, я інді-розробник. Окрім того, що я створив більш відому гру stonks 9800, я також випустив у минулому році отаку візуальну новелу PockeDate – кишеньковий симулятор побачень. Це відео буде про те, що не треба випускати безкоштовні ігри у Steam. PockeDate – це була маленька гра, яку я колись робив на джем маленький, потім я її вирішив все ж таки доробити, зробив під неї саундтрек, розширив, звісно, як звичайно після джему це буває, але тим не менш це була невеличка гра, яку на 100% проходження можна було пройти за 3-4 години, що в принципі непогано, але вона з повторюваними діалогами. Я розумів, що це може не всім зайти. У мене був вибір зробити гру дуже дешевою, типу за 2-3 долари, може навіть за один, або випустити її повністю безкоштовно. І чому це могло спрацювати? У цій грі є очевидні віральні елементи. Ну, по-перше, кліп, який я зробив, який міг завіруситися, хоч якось я сподівався на це, що не дуже вийшло. По-друге, сама гра має віральний потенціал, і про неї просто досі не всі дізналися. Я все ще не виключаю, що колись це стрельне і спрацює. Попереду, можливо, ще якийсь анонс, реліз на Switch. Можливо, тоді це краще спрацює. Але суть в чому? У гри є віральний потенціал, тут є жахи в тегах, це не секрет. Я не хочу спойлерити і псувати враження, просто можете спробувати. У ній є елементи, які можуть здивувати, і я бачив, як люди цьому реально дуже сильно дивуються. Тому, що відбувається у грі і як відбувається у грі. Тому я думав, що гра буде умовно і безкоштовна, як Doki Doki, Doki Doki Literature Club, яка свого часу вийшла у Steam так само безкоштовно, але стала дуже популярною. І розробник її дуже непогано заробив на тому, щоб зробити оце на платному DLC, яке було до цієї гри, просто fun pack з саундтреком. Wallpaper, ще якийсь арт-буклет і, ну, власне, нічого такого. Ну, звісно, звичайні штуки. Власне, я по прикладу цієї гри подумав, що зроблю так само. У мене буде безкоштовна гра, у мене буде продаватися до неї саундтрек, який людям подобається, до речі, як бачите, <laughs> 10 відгуків. І гра може завіруситися. Що це мені дасть? Звісно, це мені дасть підписників і успіх, <laughs> популярність, яка вплине на наступні мої проекти. Тобто оця кількість підписників. Коли викладав PockeDate рік тому, то у мене тут більше з 1100 чи 1200 підписників. Потім стало там більше 1700-1800, і це під фестиваль ще сильно збільшилося. Тобто я впевнений, що PockeDate частково на це вплинула, тому що, ну, тим не менш, 1500 відгуків у гри за більше півроку, в 9 місяців, 97% рейтинг. І це багато про що каже, що людям гра подобається все ж таки, все з нею нормально. Але є одна проблема. Це, в принципі, логічна штука, її можна було передбачити, але Steam любить гроші як платформа.
І найпопулярніші ігри рахуються за заробленими грошима. І, в принципі, безкоштовні ігри можуть попадати сюди. До речі, коли я релізився, не було цієї окремої вкладки «Популярність з вільним доступом». Чи вона тільки з'явилася? Коротше, це було для мене несподіванкою. По-перше, от бачите, безкоштовна гра, вона вже не потрапить от сюди. Вона вже схована в один клік, що дуже важливо, як показує практика. По-друге, тут завалено все демоверсіями, і вам важко іноді через них пробитися буде. Ну і тут, блін, Splitgate 2 бета чомусь є взагалі. Що це таке? Тут якась звалка, сюди не цікаво дивитися зараз. Тобто навіть якщо ваша гра стає популярною безкоштовно, і вона безкоштовна, і вона потрапить якось сюди, то, ну, типу, мало хто сюди натисне. Ну і щоб потрапити сюди, дуже часто вам потрібно або супер якийсь успіх демоверсії, або ваша гра має приносити гроші. А гроші вона може приносити як умовно безкоштовна гра, через всілякі бустери, паки і всілякі штуки. А коли у тебе DLC — це абсолютно не обов'язковий саундтрек, який просто в підтримку автора, в підтримку розробника, то це його купують мало. Я вам чесно скажу, його реально купую мало. Тобто я тільки нещодавно на ньому зміг за скільки там, більше ніж за півроку, я на ньому заробив в ревеню $1000, тобто до мене там дійде доларів 600-500 нарешті з цієї гри. Ну, воно ж приходить кожен місяць, але умовно доларів 600 я з цієї гри заробив за весь час її існування. У мене, умовно, кліп, який я замовляв, обійшовся там у частину цих грошей, і переклади точно не окупилися. Тобто тут ще було багато перекладів. Тобто переклади не окупилися, ну, гра повністю не окупилася. Але, звісно, що це все ще може стрільнути, це все ще люди все ще її знаходять і постійно грають у неї. Це приводить до мене нових шанувальників, які підписуються на мою сторінку і будуть бачити наступні ігри. Тобто, в цілому, я ні про що не жалкую, тому що я не знаходжусь у якомусь критичному становищі, у якому мені потрібні гроші, інакше я вмираю без грошей як інді-розробник. Ні, у мене є Stonks, мій основний проект, який приносить мені гроші, і на ньому я можу спокійно жити і дозволяти собі такі експерименти. Але якщо ви інді-розробник, у якого немає ігор, або ігри були ну зовсім якісь неуспішні і не приносили гроші, і ви теж роздумуєте, а може я зроблю якусь віральну гру і зроблю її безкоштовною, це дуже великий ризик. Віральна гра може бути платною взагалі без проблем. Це нікого не зупинить, якщо вона стає віральною. Навпаки, якщо б я зробив гру платною, у мене був би така привілегія, що це платна гра, яка виходить через декілька днів, я її відправляю ютуберам, і вони якби розуміють, що це платна гра, яку їм дали пограти зараз раніше. А коли ти даєш ключ на безкоштовну гру, це якось навіть не солідно звучить, ну типу, нащо їм все грати? Платна гра більш шансів потрапити у популярну, тим більше з моїм вішлістами. У мене було там 12 тисяч вішлістів на релізі. Можна було потрапити у популярні новинки. Плюс Мені не пощастило з тим, що коли я випустив свою гру, розпочинався фестиваль, якийсь фестиваль у Steam, не пам'ятаю вже який, і на ньому знову ж таки назад змішали вільні ігри і новинки одночасно. І вони були по якомусь іншому алгоритму розраховувалися, і я туди теж не потрапив. Тобто в мене була надія, що потраплю хоча б у цю вкладку. Вона для мене була здивуванням, я не розраховував, що така з'явиться, коли анонсував гру як безкоштовну. Але тим не менш так сталося, я вже розраховував, ну окей, хоч сюди можу потрапити. І я нікуди не потрапив через те, що був фестиваль, і я дати його не подумав про це. Ну, знову ж таки, бо фестивалі наче не стали настільки погано впливати на релізи, і ігри звідти розбігалися, я думав, що в принципі, чом би ні, мабуть, можна спробувати. Все одно там буде цей блок з новинками, як і зазвичай. А ні, він був не такий. Не такий був блок, він виглядав зовсім інакше. Просто моя гра теж була в популярних майбутніх релізах отут. Ну, тобто це все було в неї нормально, в принципі, на релізі. І в неї умовно грали, всім подобалося, але ну, і через те, що вона безкоштовна, вона нікуди не потрапляла в алгоритми Steam, Steam її не любив. У неї досі обмежені функції профілю. Це гра, у якої 1500 відгуків, її 7 тисяч людей за ачівками там пройшли на 100%. Скільки людей її пограли, я зараз не подивлюся, але ну, там десятки тисяч людей в неї пограли. І Steam все ще каже, що у неї функції профілі обмежені, її ачівки не рахуються. Просто тому, що вона не принесла потрібної кількості грошей у потрібний час, як її вважає Valve. Тобто я прям впевнений, що якби я цю гру випустив за ті самі 2-3 долари, як я думав, ну за 3 долари точно б абсолютно ніхто не жалівся, що дуже дорого. Вона б принесла мені більше грошей, вона б так само могла завіралитися, як і безкоштовною, або не могла так само. Можливо, у неї було б менше відгуків, але це, ну, важко уявити, ну, можливо, хай їх було б вдвічі менше, це все ще було б добре. І її б, можливо, любили алгоритми Steam більше, у неї були б необмежені функції профіля, я б зміг зробити в ній картки там і всілякі приколи, і цим самим ще додатково бустити популярність гри. Але сталося, як сталося. Тому просто реально, моя вам порада, краще на даний момент ігри безкоштовні, такі авторські у Steam не випускати. Звісно, що є мова там про free-to-play, гачі і все таке, але ми зараз не про це, ми про інді розробку. І саме інді-ігри отак от просувати буде дуже складно. Не раджу, абсолютно не раджу. Якщо говорити про саму гру, про її розробку трохи, давайте наостанок ще скажу, то гру я робив, як і звичайно, на GameMaker. Сам робив всі механіки візуальної новели. Це не так просто, як здається, насправді, якщо ви робите візуальну новелу на рушії, на якому це не передбачено, просто нема готового функціоналу під це. Але у цього є багато плюсів, є набагато більше свободи. Коли ти робиш на рушії, у якому розбираєшся, то можеш зробити всілякі всі ці приколи, які можуть і мають дивувати людей.
Тому що, ну, типу, ти знаєш, що тут і як можна робити. Саму гру я намагався робити таку, як <laughs> рогалик з побаченнями. Ну, не зовсім, але тим не менш, у гри була така структура, що є 5 місць побачень, які випадковим чином обираються, і на кожному побаченні є блоки тексту, пов'язаного з місцем побачення, і рандомні блоки просто з спілкуванням, де або у тебе щось питають, або Акарі щось розповідає. Все це рандомно і підраховується у таких бакетах, не знаю, як це описати. Ну, коротше, щоб воно не повторювалося прямо одразу, а поступово, поки вичерпується все, що є, і тільки після цього починається повторюватися. І при цьому у грі пояснено, чому все повторюється, і це якраз її фішка, вона така трохи незвична в цьому плані. Ну і тим не менш, плюс гейммейкера так само в тому, що я можу її портувати на консолі, і просто зараз трохи не вистачає часу. Я думаю, що все ж таки я випущу її на Nintendo Switch якраз за ті самі нещасні 3-5 доларів, доповнену версію, у мене вже є ідеї, чим її можна доповнити. І подивимося, можливо, це буде мій другий шанс, і коли про гру можуть якось дізнатися. Про те, як я робив графіку для гри, я вже розповідав у минулих відео про те, як робити графіку, що це був безкоштовний спрайт, тобто наскільки це все можливо взагалі робити навіть людині, яка не вміє малювати. І головне була саме ця креативна ідея, яку я намагався передати. Я не найкращий письменник, але навіть люди, які кажуть, що типу, блін, ну з текстом не дуже все, вони все ж таки через нього проходять і розуміють ідею гри, і їм подобається, і вони розуміють навіть, чому текст такий був, тому що це частково задум такий. <laughs> Да, хитро. Це було таке невеличке відео, крик душі, порада і прохання не робити, як я. Є негативний досвід, є позитивний. В цілому, як я вже казав, я не жалкую, тому що й досі знаходяться люди, які відкривають для себе гру, їм вона подобається. І навіть коли я анонсував вже нові ігри, наприклад, от Valkyrie Iteration, то вже знайшлися в коментарях навіть англомовні люди, які кажуть, типу, блін, чекаю цю гру, послухати тепер, який у цієї гри буде ост. І послухайте, що тут ти придумаєш. Тому що, типу, от ми вже бачимо, що ця гра схожа, і вона схожа, справді, в неї та ж структура буде дуже схожа. І, типу, що ти тепер з цим зробиш? Нам цікаво тепер. Це дуже тішить. А, ну і також окрема штука, чому цю гру я робив безкоштовною з саундтреком. Я люблю створювати музику, і в цьому я теж не став якимось популярним, музика в мене практично невідома. В цій грі я відірвався і зробив дуже незвичний саундтрек для візуальних новел. Я багато в нього намішав того, що в мене колись було зроблено. Ну, більша частина треків була все ж таки зроблена під цю гру, але багато ще якісь я відкопав старі і якось їх причесав, доробив. І тому це був таке збірник альбом моїх треків, яких от досить багато, хоч вони й коротенькі. І це був шанс мій, щоб отримати більше людей, які послухають мій саундтрек, послухають, яку я музику можу вмію робити, як вона прикольно чи не прикольно підходить до гри. І це теж для мене гарна штука, тому що, ну, так пішли прослуховування у Spotify, люди знаходять те, що я ще вмію робити музику. Для мене це теж плюс, тому навіть так це все ще непогана штука. Ну і да, давайте погодимось, що навіть для безкоштовної гри все ж таки 1500 відгуків. Це непоганий результат. Дякую, що були тут, що дослухали. Пишіть коментарі, що думаєте про гру, якщо грали, якщо не грали, то, ну, спробуйте, насправді. Ну, тільки треба, звісно, бути трохи відкритим до аніме, щоб зацінити її, мені здається. Але тим не менше. Дякую, що були тут. Пам'ятайте, що все тільки починається. Успіхів!